Вітаю на каналі Таємниця числа. Дякую, що слухаєш. Дякую за вподобайки і підписку. Поділись, звідки ти слухаєш нас сьогодні. Напиши в коментарях, докуди доходить ця історія. Сьогоднішня розмова буде незвичною. Ми не просто обговоримо новини чи політику. Ми спробуємо зазирнути за лаштунки реальності, туди, де рухаються небесні тіла, визначаючи долю цілих народів. 17 лютого 2026 року. Ця дата вже обведена червоним у календарях астрономів, езотериків і навіть аналітиків спецслужб, які розуміють мову символів. Нас чекає затемнення. Але не просте. Це кільцеподібне сонячне затемнення, яке відбудеться в Антарктиді. Ви можете запитати, до чого тут Україна? Де ми, а де вічна крига Південного полюса? Але в світі енергій відстаней не існує. І саме це затемнення, яке називають вогняним перснем над льодом, стане поворотним моментом для нашої Землі. Чому астрологи називають цей день точкою кармічного звіту? Чому саме лютий 2026 року вважається місяцем, коли впадуть останні маски, і світ побачить справжнє обличчя цієї війни? І головне, який чорний лебідь вже летить до нас крізь час і простір, щоб змінити правила гри раз і назавжди? Вмощуйтесь зручніше. Це буде довга, але вкрай важлива подорож у майбутнє. Давайте почнемо з фундаменту. Що таке затемнення 17 лютого фізично? Уявіть собі картину: безкраї білосніжні простори Антарктиди, тиша, яка дзвенить у вухах. І раптом, посеред полярного дня, сонце починає зникати. Місяць закриває його диск, але не повністю. Залишається лише яскравий палаючий обідок – вогняне кільце. Це видовище, від якого холоне кров. Символізм тут настільки потужний, що ігнорувати його неможливо. Вогонь і лід – дві протилежні стихії стикаються в одній точці. Антарктида – це символ замороженого часу, прихованої історії, таємниць, що лежать під кілометрами криги. Сонце – це світло істина, влада, яскравість. Коли вогняне кільце зависає над льодами, це знак того, що все таємне, заморожене, приховане роками, раптом вийде назовні. Лід тане, таємниці спливають. Для України це має колосальне значення. Скільки заморожених конфліктів, скільки прихованих домовленостей, скільки тіньових схем оточують нас. Ця небесна подія запускає процес глобального розморожування. Те, що гнило під килимом десятиліттями, вирветься назовні. Це може бути боляче, це може шокувати, але це необхідний процес очищення.
Астрологічно це затемнення відбувається у знаку Водолія, і тут починається найцікавіше. Україна ментально, архетипово – це країна під впливом енергії Водолія. Це знак свободи, знак бунту проти системи, знак несподіванок, братерства і майбутнього. Коли затемнення відбувається в нашому знаку, це означає, що Всесвіт фокусує свою увагу саме на нашій території. Ми стаємо сценою для головної драми людства. Але давайте заглибимося в історію. В астрономії є поняття Сарос – це цикл повторення затемнень, який триває приблизно 18 років. Затемнення – це не унікальні події, вони – це відлуння минулого, вони повертають нас до невивчених уроків. Відніміть від 2026 року 18 років. Куди ми потрапляємо? У 2008 рік. Згадайте цей рік, відчуйте його смак. 2008 – рік великих надій і фатальних помилок, рік, коли світ похитнувся, глобальна фінансова криза. Але для нас важливіше інше. Саме у 2008 році відбувся сумнозвісний саміт НАТО в Бухаресті, той самий момент, коли Україні сказали «ні». Той самий момент, коли двері безпеки зачинилися перед нашим носом, запрошуючи агресора до дій. Затемнення 17 лютого 2026 року закриває цей 18-річний гештальт. Це екзамен. Всесвіт ніби запитує світових лідерів і нас самих. Ви зрозуміли помилку 2008-го? Ви готові її виправити? Чи ви знову підете по колу страждань? Події, які розгорнуться навколо цієї дати, це дзеркальне відображення того часу, але на новому витку спіралі. Якщо тоді нас проігнорували, то зараз ігнорувати Україну неможливо. Якщо тоді криза була фінансовою, то зараз це криза цінностей. Що це означає на практиці? Чекайте на дежавю. Можливо, знову постануть питання альянсів, договорів, гарантій безпеки. Але цього разу результат буде іншим. Сатурн, планета карми та справедливості, зараз дуже сильний. Він не дозволить просто забалакати проблему. Рішення, прийняті в коридорі цього затемнення від середини лютого до березня, будуть остаточними. Їх неможливо буде переграти. Це печать долі. Тепер поговоримо про внутрішній стан, як це вплине на кожного з нас. Затемнення у Водолії – це завжди ментальний шторм. Водолій відповідає за нервову систему, за електрику, за інсайти. У дні поблизу 17 лютого ви можете відчувати дивну напругу, ніби повітря не електризоване. Можуть снитися яскраві пророчі сни, може виникати раптове бажання все кинути, розірвати старі зв'язки, звільнитися з роботи, виїхати. Це вплив Урану, управителя Водолія. Він вимагає свободи.
Для українського суспільства це буде період зривання масок. Енергія Водолію не терпить брехні і ієрархії. Це означає, що будь-який авторитет, який тримається на страху або маніпуляції, похитнеться. Ми можемо стати свідками гучних скандалів, відставок, викриттів. Таємниця числа перестане бути таємницею. Інформація буде литися потоком. Те, про що шепотіли на кухнях, скажуть з трибун. Це час правди. А правда, як відомо, спочатку дратує, потім сміється і лише потім звільняє. Лютий 2026 року – це стадія, коли правда звільняє. Особливу увагу зверніть на технології. Затемнення 17 лютого відкриває портал для інновацій. Водолій – це знак авіації, дронів, космосу, штучного інтелекту. Саме в цей період українські інженери та військові можуть представити світові щось таке, що змінить хід подій на фронті. Асиметрична відповідь. Рішення, яке ніхто не очікував. Якщо ми не можемо перемогти ворога масою, ми переможемо його інтелектом. І зорі цьому сприяють.
А тепер про містику, про те, що кажуть мольфари, провидці та стародавні тексти. Існує давнє пророцтво про час, коли сонце стане чорним над білою пустелею. Кажуть, що це час, коли земля змінює свою вібрацію. Старі енергії війни, агресії, грубої сили, енергії епохи риб остаточно відходять, поступаючись місцем енергіям співпраці та інтуїції. Але зміна епох ніколи не проходить безболісно. Це як пологи. Це біль, крик, кров. Але в результаті з'являється нове життя. Лютий 2026 року – це пік перемів. В езотеричних колах подейкують про велику чистку. Вважається, що душі, які не готові до нових вібрацій, будуть покидати цей світ, а ті, хто залишаються, отримають неймовірну силу для відбудови. Це затемнення працює як фільтр. Воно запитує тебе, хто ти є насправді, у що ти віриш, за що ти готовий боротися. І тут ми підходимо до найголовнішого – до чорного лебедя. Насім Талеб вів цей термін для подій, які неможливо передбачити, але які змінюють все. Астрологічна карта 17 лютого містить рідкісний і напружений аспект. Він вказує на раптову, шокуючу подію в геополітиці. Що це може бути? Це може бути раптова зміна влади у країні-агресорі, не поступова, а саме раптова, як удар блискавки. Це може бути поява нового, несподіваного союзника для України, країни або сили, від якої ми не чекали допомоги, але яка раптом зрозуміє, що її доля теж на кону. Або ж це може бути природний катаклізм, який змістить фокус уваги всього світу і змусить ворогуючі сторони зупинитися.
Пам'ятайте про символізм Антарктиди. Це кухня погоди планети, це резервуар прісної води. Якщо затемнення вмикає Антарктиду, ми можемо очікувати новин, пов'язаних з екологією чи ресурсами, які перевернуть шахівницю. Можливо, станеться щось, що знецінить нафту і газ, головну зброю диктатур. Вогняне кільце спалює старі ресурси. Важливо розуміти, затемнення – це не вирок, це вказівник, це як дорожній знак «крутий поворот» на трасі. Якщо ви бачите цей знак, ви не панікуєте, ви просто міцніше тримаєте кермо і скидаєте швидкість. Україна зараз входить у цей поворот. Нас може занести, нас може трусити, але ми виїдемо на пряму дорогу. Період дії цього затемнення розтягнеться до серпня 2026 року. Наступні півроку будуть вирішальними. Ми будемо будувати нову архітектуру світу, не просто ремонтувати стару, а будувати нову. Старі інституції показали свою недіяльність. ООН, Червоний Хрест, ОБСЄ – всі ці структури, народжені в минулому столітті, проходять кризу жанру. Затемнення 17 лютого – це початок їх кінця або повної трансформації. Тож як підготуватися? Зберігайте спокій. Водолій – це знак холодного розуму. Емоції зараз – ваш ворог. Шукайте однодумців. Водолій – це знак колективу. Виживають не одинаки, виживають спільноти, зграї, мережі. Гуртуйтеся і вірте в неможливе. Енергія цього часу сприяє тим, хто мислить нестандартно, хто готовий ламати стереотипи. Ми стоїмо на порозі грандіозних змін. Темрява перед світанком найтемніша, але саме в темряві найкраще видно світло зірок. І коли 17 лютого тінь накриє Антарктиду, знайте, десь у небесній канцелярії вже підписано указ про початок нової ери. Ери, де Україна не жертва, а творець нової реальності. Я хочу, щоб ви зараз відчули цю силу, силу змін, які неминучі. Не бійтеся майбутнього, воно належить сміливим. Дивись до кінця, щоб зрозуміти головне. Жодне затемнення не може закрити внутрішнє світло, якщо воно справжнє, а наше світло гартувалося у вогні найстрашніших випробувань. Дякую, що пройшли цей шлях зі мною. Якщо ви відчули відгук у серці, якщо ці слова зрезонували з вашим внутрішнім станом, підтримайте це відео вподобайкою. Це допоможе алгоритмам донести правду до більшої кількості людей. Напишіть у коментарях «Я готовий прийняти зміни». Це буде ваша афірмація, ваш сигнал Всесвіту. Підписуйтесь на «Таємниця числа». Тут ми не просто розповідаємо історії, ми вчимося читати знаки часу. Бережіть себе і своє світло. До зустрічі в новому світі!